У ситуаціях, де кожна секунда на вагу золота, є одне вміння, яке може стати тією самою межею між життям та смертю. Сьогодні ми детально розберемо тампонування рани. Це фундаментальна навичка, що дає цілком реальний шанс на порятунок.
Погляньмо на цю цифру. Понад п'ятдесят відсотків. Це, це не просто статистика. Саме настільки можна знизити смертність від кровотеч ще до шпиталю, якщо все зробити правильно. Це ті самі життя, які можна і треба рятувати.
Тож, власне, чому саме тампонування настільки вирішальне? А тому, що воно б'є точно в ціль, у головну загрозу, яка забирає життя в перші ж хвилини після поранення.
Наш план дій такий. Спочатку визначимо ворога – це кровотеча. Далі розберемося, коли саме тампонування є єдиним правильним виходом. Потім, звісно, сама техніка, крок за кроком. Обов'язково поговоримо про помилки, щоб їх уникати. І наостанок, що ж робити після того, як кровотечу зупинено.
Отже, почнімо з основ. Неконтрольована кровотеча – це ворог номер один. І час тут наш найцінніший і, на жаль, найобмеженіший ресурс. Дуже важливо розуміти, масивна кровотеча – це головна причина смертей, яким можна було б запобігти. Саме тому тампонування – це не просто якась одна з технік. Ні, це офіційний стандарт протоколу T C C C дві тисячі двадцять четвертого року. Це, так би мовити, золотий стандарт допомоги в тактичних умовах.
Гаразд, це важливо, ми зрозуміли. Але в яких саме випадках треба негайно хапатися за бинт і тампонувати, адже далеко не кожна рана цього потребує.
Отже, цей метод – наш вибір при глибоких, проникаючих ранах з дійсно масивною кровотечею. Це можуть бути вогнепальні або рвані рани, але він стає просто незамінним для так званих вузлових ділянок. Це пах, пахви, шия. У цих місцях турнікет, на жаль, безсилий. І тампонування – це буквально єдиний шанс зупинити кров.
Так, а тепер переходимо до самого м'яса, до практики. Тут кожна деталь, кожен рух має величезне значення. Тож давайте уважно, крок за кроком.
І ось перший крок. Перш ніж робити будь-що інше, треба отримати повний стовідсотковий доступ до рани. Це означає розрізати, зняти, навіть зірвати одяг. Тампонувати через тканину не можна. Це абсолютна основа, без якої всі наступні дії, повірте, будуть просто марними.
Підготовка. Вона займає буквально секунди, але є критично важливою. Матеріали. В ідеалі це гемостатик, але якщо його немає, підійде і звичайний стерильний бинт. Оцінка. Швидко оглядаємо рану, намагаємося зрозуміти її глибину. І безпека. Перш за все, рукавички. Це захист і для пораненого, і для рятівника.
А тепер сама техніка. Все розбивається на п'ять простих кроків. Спочатку швидко очищуємо рану від згустків крові. Потім готуємо бинт просто над нею. Далі найважливіше – щільно, дуже щільно заповнюємо всю порожнину, шар за шаром. Після цього максимально сильний прямий тиск. І в кінці надійно все це фіксуємо. Отже, ключовий момент – прямий тиск. Коли рана вже повністю заповнена, треба тиснути на неї з усієї сили. Мінімум три хвилини. Це той час, який потрібен, щоб запустився процес згортання крові. Не менше, три хвилини – це мінімум.
І це підводить нас до головного золотого правила – жодних порожнин. Якщо в рані залишиться хоч трохи вільного місця, кров просто знайде собі шлях назовні, і всі зусилля будуть нанівець. Мета – заповнити кожен міліметр, щоб створити тиск безпосередньо на пошкоджену судину.
Теорія – це, звісно, добре, але в стресовій ситуації дуже легко припуститися помилки. Давайте зараз розберемо найпоширеніші з них, щоб знати їх в обличчя і уникнути в реальності.
Ось, подивіться, це дуже наочне порівняння. Зліва – те, що рятує життя. Рана забита під зав'язку, матеріалу достатньо, тиск максимальний. А справа – фатальні помилки, порожнини, в яких збирається кров, замало бинта, слабкий, невпевнений тиск. Різниця між цими двома картинками – це різниця між життям і смертю. Буквально.
І ще три моменти, які треба просто закарбувати в пам'яті. Ніколи не виймайте тампон. Це може зробити тільки медик в умовах шпиталю. Завжди, постійно контролюйте стан пораненого. І в таких складних зонах, як пах чи шия, використовуйте кістки як опору, щоб створити максимальний внутрішній тиск.
Але на цьому робота ще не закінчена. Зупинити кровотечу – це лише перший, хоч і найважливіший етап. Далі починається те, що має забезпечити пораненому максимальні шанси на виживання.
Отже, коли тампон на місці, ми надійно фіксуємо його зверху компресійним бандажем. Одразу ж перевіряємо пульс нижче поранення. Нам треба переконатись, що кінцівка отримує кров. Після цього готуємо пораненого до евакуації і, що критично важливо, документуємо те, що зробили. Документація – це, знаєте, не якась бюрократія. Інформація про те, що, чим і о котрій годині було зроблено, є надзвичайно важливою для медиків на наступному етапі. Простий напис на картці пораненого може реально прискорити і покращити подальше лікування.
Ми розібрали всі кроки – від оцінки до документації. Але є один елемент, без якого всі ці знання так і залишаться просто теорією. І це стовідсоткова практика. Лише регулярні тренування перетворюють інструкцію на автоматичну навичку. Ту саму навичку, яка спрацює в умовах реального стресу.
Це не просто красиві слова. У той момент, коли секунди вирішують все, саме відпрацьовані до автоматизму дії стають тим самим вирішальним фактором. І це, звичайно, величезна відповідальність.
І наостанок, це не навичка для якихось обраних, це знання, яке має опанувати кожен, хто може опинитися в зоні ризику, тому що одного дня воно може знадобитися, щоб врятувати чиєсь життя, або навіть своє.